Ой, на горі жичики, жито ж над долиною, широкою хлопці йдуть.
Ой, на горі жита много, жита много, жита много.
Шановні гості,
Зеленого, зеленого, гей, гей.
Етногурт «Астарта» і я, Діля, запрошуємо вас з 7 по 11 серпня збирати хліб на обирок. Ось оцим серпом,
ось
оцими палками ми будемо, коротше, збирати, молотити, робити. Ну, дайте ще слово скажу, дайте ще слово скажу. Там буде дуже весело, ми будемо для вас грати ще й концерт, а ще ми будемо знімати кліп на пісню «Ой там на горі» і використовувати всі ці прекрасні інструменти.
Ці стародавні атрибути.
Да. Чоловіки будуть здорові, це для хліба, ви не хвилюйтеся. От.
Серп.
Хто нас не знає, Юля, Інна і Діля. Що там? Ой, на горі жита много,
жита много, жита много, половина зеленого, зеленого, гей, гей! Пішли його дівки жати, дівки жати, дівки жати, та й забули серпи взяти, серпи взяти, гей, гей!
Всі на обирок!